Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Якщо на вас чекає зустріч або розмова з неприємною людиною, то саме ці слова захистять вас від поганого впливу. Але ця інформація дуже цінна і вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, це і буде вашою вдячністю. Отже, перед виходом вимовте вголос таке замовляння. Захищаю себе я стіною, вся біда обійде стороною. Призив архангел мій почуй, свій захист сильний подаруй. Хай буде так. Тепер ви можете спокійно йти на будь-яку зустріч. Не забувайте ділитися цим відео з близькими вам людьми, а в коментарях обов'язково напишіть слово «дякую», щоб подякувати Всесвіту за цінну інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.